Вітаю! Для українців, які живуть у Польщі, завжди актуальними залишаються питання щодо працевлаштування, укладання трудового договору та ведення власного бізнесу. Сервіс міжнародних грошових переказів TransferGo запросив досвідченого фахівця, експерта з легалізації та ведення бізнесу у Польщі Ксенію Хобта, яка допоможе розібратися з цими питаннями.
Однією з форм ведення підприємницької діяльності в Польщі є spolkazograniczona odpowiedzialnością, що є аналогом українського товариства з обмеженою відповідальністю. ТОВ в Польщі відповідає за борги компанії виключно своїм майном. Майном ТОВ на початку його діяльності є виключно статутний капітал. Згідно уставодавства, статутний капітал має бути не менше п'яти тисяч злотих, які можна внести на банківський рахунок е, товариства або залишити в віртуальній касі підприємства в готівковій формі. Найкраще реєструвати ТОВ мінімум на дві особи. Тому що в ситуації, якщо одна особа буде володіти ста процентами акцій в підприємстві, то виникає додатковий обов'язок для компанії. Щомісячно додатковий внесок на соціальне страхування. В ТОВ використовується ведення повного бухгалтерського обліку, що збільшить витрати на послуги бухгалтера. ТОВ краще засновувати, якщо ви плануєте масштабувати свій бізнес, наймати людей. Якщо ж ви плануєте працювати самостійно, то найкраще реєструвати індивідуальну підприємницьку діяльність. ТОВ також можна реєструвати онлайн, закладаючи для компанії електронний кабінет в судовому реєстрі, також використовуючи довірений профіль. Вартість реєстрації ТОВ складає триста п'ятдесят злотих. Це оплата судового збору. ТОВ може зареєструвати в Польщі будь-хто. Головний критерій – це відсутність адміністраційних судових заборон щодо ведення підприємницької діяльності. Закрити ТОВ в Польщі достатньо складно. Це процес, який законодавчо має тривати не менше ніж шість місяців і складається з мінімум трьох етапів. До того, вартість е, судових зборів при ліквідації е, компанії складає мінімум півтори тисячі злотих. Часто замість повної ліквідації товариства з обмеженою відповідальністю обирають е, тимчасове припинення діяльності сроком до двох років, тому що ця послуга є абсолютно безкоштовною.
ТОВ є самостійним суб'єктом господарського права. Тому можна також продати компанію іншим фізичним особам шляхом продажу власних акцій в ній. Але кожна заміна даних в компанії і публікація тих даних в судовому реєстрі буде коштувати мінімум триста злотих.